Ну, вибори є одним із елементів демократичного суспільства. Це коли ми обираємо кандидатів, які безпосередньо представляють наше населення, наші інтереси, захищають наші права і так далі. Тому ми вирішили, що в даний час, коли Україна стоїть на шляху інтеграції до європейського суспільства, на шляху розвитку демократії, вибори є дуже актуальними на даний час. Рівень правової культури населення і незнання щодо захисту своїх виборчих прав призводить до низької явки виборців. Окрім того, часто молодь вважає, що мені нема чого турбуватися про пенсію, я зараз студент, я навчаюся, мені не потрібно більше ні про що думати і голосувати я також то не буду. То основною метою нашою буде це підняття явки виборців з метою, щоб кандидати, які обираються, були саме в дійсності нашими представниками, яких ми хочемо обрати, яких ми свідомо обираємо. В рамках проекту ми будемо читати тренінги для студентів у вузах Закарпатської області, не тільки в Ужгороді, а й в районах. І основною темою тренінгів буде зміна тимчасової реєстрації для реалізації виборчого права. Тому що студенти в основному навчаються в іншому місці, зареєстровані в селі, наприклад, і закон дозволяє змінити реєстрацію з метою активного виборчого права, скористатися своїм виборчим правом. Тому саме цьому ми будемо навчати. Також в наше коло цільової аудиторії ввійдуть національні меншини, для яких ми зробимо спеціальні інформаційні бюлетені на їхній мові і проведемо для них декілька тренінгів, де пояснимо, як заповнювати бюлетень, безпосередньо роз'яснимо нові зміни у зв'язку з прийняттям закону про місцеві вибори, де багато чого змінилося. Пояснимо, що в бюлетенях не можна перекреслювати і так далі, оскільки у зв'язку із незнанням української мови, нерозумінням вони часто допускають помилки і втрачається їхній голос, а він так само є важливим. Також в цільову аудиторію в нас попадають і журналісти. Для них ми так само будемо представляти інформаційну кампанію щодо захисту прав журналістів під час виборів. Тому що часто зустрічаються випадки, коли на виборчих дільницях журналістів навіть не допускають як спостерігачів. Тому так само ми будемо цьому навчати. Основні регіони, де будуть проходити тренінги, це Ужгород, Мукачево, Чоп, Берегово, Виноградів. Також будуть взята і територія навчальних закладів Тячівського району, Свалявського району, Хустського району, тому що студенти навчаються, їм так само треба буде це роз'яснено. В день виборів ми будемо проводити спостереження, будемо залучати волонтерів, тому хто бажає, приєднуйтесь, ми будемо тільки раді.
З метою, щоб побачити, в чому саме полягали порушення, і в майбутньому зробити систематизований збірник, як захистити свої права під час виборів. Семінари, тренінги будуть залучатися для проведення кваліфіковані юристи, які безпосередньо підготують відповідний матеріал. На даний час прізвище, на жаль, назвати не можу, тому що в посольстві США є така вимога, як це мають бути незалежні особи взагалі від виборів. Тому, думаю, будемо шукати таких, які в дійсності є кваліфікованими і зможуть читати ці тренінги. Коли починається? Починається сама кампанія щодо тренінгів з 1 вересня. Спочатку це буде для журналістів, відповідно, будуть повідомлення в 4 містах, це Ужгород, Мукачево, Берегово, Чоп. Потім уже буде кампанія для студентів. Щодо білбордів і сітілайтів, оскільки проект ми починаємо тільки з 15 серпня, почали безпосередньо, сьогодні тільки приступаємо до його виконання. На протязі тижня, я думаю, у нас буде розроблені інформаційні матеріали і вони будуть викладатися. Щодо брошур і для переселенців це займає трошки часу, оскільки потрібно так само, щоб юристи підготували матеріал, щоб перекладачі попрацювали, переклали, і після того воно буде розповсюджено. Заплановано закінчити всю інформаційну кампанію до середини жовтня, для того, щоб уже на день виборів вся цільова аудиторія була повідомлена про або як захистити свої права, або чому потрібно скористатися своїм правом.